Вас вітає завод General Machines. Нещодавно викладав відео культиватора з двохвитковою стійкою. Так після цього е, між нашими підписниками виник спір. Що краще? Двохвиткова стійка чи Bellota? От сьогодні ми про це поспілкуємось з вами. При виборі робочого органу насправді є дуже багато факторів, але серед них можна вибрати два самих основних. Перший фактор – це глибина обробітку ґрунту, і друге – це тип ґрунту. Ось на відео можете побачити двохвиткову стійку, і якщо прикласти навантаження, ось можете побачити, вона така йде більш жорстка. Тобто вона йде для важких твердих ґрунтів. Тобто, якщо у вас твердий тип ґрунту, важкий, то вам краще підійде двохвиткова стійка. А ось можете побачити стійку Bellota. Якщо прикласти навантаження, ось, бачите, вона йде менш жорсткіша і дає дуже багато коливань. Тобто вона класно підходить для м'яких наших українських чорноземів, от, тобто для такого е, легкого ґрунту. Ось до сих пір вібрує вона. Е, що стосується глибини обробітку ґрунту. Якщо вам треба обробляти чотири, п'ять, шість сантиметрів глибини, то ідеально підійде Bellota. От. Якщо більше шести, там сім, вісім, десять, то це вже краще двохвиткова стійка. Но знову ж таки, якщо у вас е, м'ягенький ґрунт, легенький, то можна також в окремих випадках там, на глибину шість-вісім сантиметрів. Тобто залежно, все-таки більш важливо це е, тип ґрунту. Е, в наявності маємо різні типи культиваторів під різні задачі. Також в наявності є всі типи робочих органів. Тому телефонуйте, ми вас детально проконсультуємо і допоможемо вам підібрати найкращий агрегат для вашого ґрунту. Ну і, звісно, найкращий робочий орган, який вам ліпше підійде, каток. Тому звертайтесь, номер залишу в посиланні. А також обов'язково підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі всіх новин.